Ну, Сердонецька, що перші жінки всі уїхали, відправили там з другої спроби, перший раз був якийсь там такий гамір, що ніхто не в'їхав, всі штурмом брали, не в'їхали вони, а другий раз вже поліція зробила порядок так з дитиною, ну, вони виїхали, а ми ще ми ще були з сином були до, знається, до 15 березня. Волонтерили там, допомагали хлопцям. Але воно все, все ближче і ближче. Там батьківський будинок влучили в один під'їзд. Ну і військові кажуть, що їжджайте, бо, бо, бо воно все хуже. Гірше, гірше. У нас машина була, тому ми машиною поїхали. Їхали довго. Виїхали зранку і ледве спіли. Десята була година комендантська. Ми ще були на лівому, там і по Дніпру вже в комендантську машину тут. Їхали невідомі. Перед нами друзі зупинились туди, яких своїх. Там мало знайомих друзів, і ми не знали. Ну не знали, куди їхати. Абсолютно їхали просто з війни. Ну і тут якось переночували, і потім вирішили, що там, тут, тут нас приютили, і ми далі не поїхали. Син декілька разів їздив Серденець, туди щось возив, паливо, ліки тут. Була така цікава штука, що е, знали, що він їде, і багато знайомих обдзвонили, каже, ну заїдь, забери ліки. Ну, це сердонецькі такі. Середонецьку це зайняло б там 20 хвилин. Ну а тут він подивився, каже: Я по Дніпро, якщо буду за всі доїжджати, я до вечора не виїду. Ну, тобто наш менталітет такий, компактне містечко, що можна все це забрати. Ну, а вже ближче до, до, до 22-го року, десь за рік, я вже почав допомагати нашим волонтерам, хто плили сітки. Ось. Ну, перший час з'явився. І там ми плили, для нас це була трагедія. Ми прийшли там, я не знаю коли, 25-го, такий дитячий якийсь центр, а він замкнений, все, вже війна. Тобто там у нас все, і, і ми не знали, що робити. Довго там шукали, ледве мовили, щоб нам відкрили. Забрали туди рамку, забрали щось, щось там забрали, почав шукати, у кого на квартирі це робити. Там, ну, і воно вс... ну, а там такі події розгорнулися, що воно дуже швидко все це закрутилося. Ось, тому тут я теж майже там, не знаю на який, на третій-четвертий день пішов в сусідню школу. Подивився, там були сітки, але це було жах, там з якихось яскравих синтетики щось. Ну, плили, ну, люди зовсім не розуміли, що це таке. Просто їх поставили і, на моє заваження, сказали, ти що, нам завжди сказав, так робити, і, і як ти можеш щось таке казати. Ну, типу, ти, ти якась людина з Марсу прилетіла. Я звідти типу, пішов, ну, а потім я не знаю, як вийшли на цих волонтерів. і Серданчан сюди привів багато, тих, хто тут у нас. І ми зараз тут. От Борис Романов, художник нас відомий, теж сюди підтягнувся. Ще волонтери з Гоголя, там Міша, той, що ми в сквері Гоголя з ним працювали, а без діла сидіти не можна. І треба спілкування, все ж таки я, я, я люблю спілкуватися з людьми. і так далі. Тому працюємо ми, працювали ми десь перший рік, майже без вихідних здається. Інколи. В неділю робили вихідний, а то працювали. Ну, потім зменшили. Зараз у нас теж пів дня суботи, але працюємо зранку до вечора. Плетемо сітки. Трохи технології покращуємо, знаряддя всякі, купуємо інструмент. Люди донатять, десь, десь беремо гроші, десь спанбон зараз пішов. Це дуже-дуже легкі, а що Спочатку було ці всі футболки, купували на секонд-хенді, різали ці простирадла. Фарбували, дуже складно було, зараз трохи простіше. Мені подобається, ну, це, мабуть, те, що нас готували, що буде комунізм. Тобто люди працюють не за гроші, отримують, отримують задоволення від цього. Звісно, що втомлюються, дуже, дуже гарні люди, дуже приємні. Є місцеві, але більшість – це люди евакуйовані там, ну, з нашої, Донецької, там, Запорізької області. По поводу фотографувати, камера лежить, і вже телефони такі гарні, що вже нема сенсу носити великі. Двічі мені затримало за те, що ти фотографував, і бажання пропало зафотографувати. <ріху> тому ну, якось люди напугані війною, звісно, що я нікий не коригувальник і, і сенсу в тому немає, але люди ну, не знають. Я згадую, як в Сердонецьку всі зривали оці були сигналізації на гаражах, які світили світодеодами. Хтось сказав, що це. Ці маячки для дронів і ходили це, знищували. Ну, люди перелякані, тому ну, логіка відсутня. Фотографуюсь. У ну, мене така нова рубрика. Наші люди у суді». я з фотографую Всюди, де зустрічаю, фотографуюсь, майже всі щиро так радію. Да. Там нещодавно якась лікар відмовилась фотографуватись наша серданчанка. Ну, буває таке. Я знаю тільки одного товариша, якого був причеп, і він вивіз велосипед. У всіх, інших, у всіх інших велосипеди залишились там, у одного там на третій день в лоджі прилетів снаряд, ну, загинули його всі велосипеди. У моїх друзів дуже коштовні електровелосипеди, чотири їх було. Вони в той були напротив приватного, то на гвардійському так, такий гяповський будинок. Теж там залишились, коли там тобто, під'їзд спав. Тут друзі дали, знайшлись друзі. Я дуже швидко тут знайшов велосипедистів, дуже швидко тут знайшов краєзнавців, тут туди-сюди в музеї подався, там, там. Ну, якісь спільні друзі виявилися. Але ніколи, ніколи. І Дніпро настільки незручно для велосипеда, що, що воно стоїть, і я там ну, пару разів по набережні проїхав і все. Бо, бо це не Сордонець, де. Перейшов через дорогу і вже ліз і поїхав і поїхав. Тобто, щоб виїхати, або туди на гору заїхати, час треба їхати. Ну, або через мост проїхати теж не дуже приємно. У Львові катаюсь, коли буваю. Там друзі дають велосипеду, вони там є. Частинка нашої велоспільноти, і ми там, там катаємось. Про наше місто, да? тобто це такий, як червоною стрічкою чи червоною ниткою, де по багатьох спогадах, бо люди зрозуміли, яке було в нас місто. І це майже у всіх моїх друзів можна на Фейсбуці прочитати, бо що воно маленьке, компактне, все тут поруч, все зручно, тралівалі. Навіть величезні там міста, Києва, столиці там Європи і так далі, люди, де живуть, вони, вони шкодують про те, що вони раніше не розуміли, наскільки ну, зручно було в нашому місті. Я не знаю, це об'єктивно чи суб'єктивно, але я теж відчуваю, що як там було все поруч, на роботу пішки, тут. ну, куди хочеш, будь-який захід я зовсім не користувався транспортом. Поступово згасає ця хвиля, що повернемось, від, відбудуємо і так далі. Тобто, чим далі воно йде, тим, тим, тим менше люди, по-перше, якось укорінюються в інших містах. Зрозуміло, що хочеться, хочеться, хочеться туди повернутись, подивитись. Ну, коли це буде дуже невідомо, а це ну, так, не те, що лякає, а прагматично люди, які мислять, ну, вони, вони живуть зараз. Вже жити жити майбутнім, вже зрозуміло, що не треба. Треба жити сьогоднішнім днем. Я що скажу про тих, хто поверталися. Там на Колонашевська колись я цю гуманітарку отримав. Там два дідуся розмовляли. один каже: ось поїхав старий дурак, захотів на квартиру подивитися, щось. Приїхав, там все пограбовано, не знаю. Такий повернув гроші великі ж потратив через Європу, з'їздив. Да? І ще і настрій зіпсував. то тобі ще каже, повезло. Каже, мені два рабра зламали, там, на підвалі посидів, то старий дурень поїхав, подивитися на свою квартиру. Тому ну, тобто, в нинішніх умовах про це і думати не можна, а що далі буде, ніхто не знає. І якщо у нас все вийде звільнити, і ми отримаємо підтримку, думаю, що буде. Європейських чи, чи всіх світових держав, і до нас підуть гроші і проєкти, то повернемось, будемо відбудовувати. Побудуємо краще. Будемо будувати вже як в Європі і жити так, як вони. Тим більше, що багатьох досвід є, сподіваюся. Ну, багато хто, звісно, залишиться за кордоном, але багато хто повертається. І якщо будуть такі умови, ще більше людей повернуться бо своя рідна земля вона вона найкраща